Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на четвер 2 лютого. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині переважно хмарно та, можливо, пролітатимуть сніжинки. Просто зараз розповім детальну характеристику кожного району. Залишайтеся зі мною. На заході області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Вдень температура повітря сягатиме плюс 2 градуси, вночі близько плюс 1. На півночі Вінниччини сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, до полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливо дрібний дощ зі снігом, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме плюс 2 градуси, уночі – 0. На сході регіону ясним небо буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2 градуси вдень та 0 градусів вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовників ЖК «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо на півдні області вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме 3 градуси вище нуля, вночі – мінус 1. У центрі регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Уночі йтиме дрібний сніг, вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не буде. Температура повітря вдень – плюс 2 градуси. Вночі позначка не опуститься нижче нуля.
Весь день у Вінниці буде хмарним. До полудня опадів не прогнозується. У другій половині дня можливий дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень 2 градуси з позначкою плюс, вночі градус сягатиме плюс 1. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.